Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 13 грудня. Я хочу з вами задуматись над словом, яке сьогодні церква нам дає. Слово з 13, 11 розділу Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав натовпу: «З ким це мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають до інших, кажучи: Ми вам грали на флейті, та ви не танцювали. Ми голосили, та ви не били себе в груди. Бо прийшов Йоанн, який не їсть, не п'є, а вони кажуть: біса має. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, а вони кажуть: ось людина, що обжирається і впивається вином, друг митників та грішників». Бачите, Господь Бог, коли прийшов до нас, не хоче нас заставляти. Він чекає на наше рішення. Ми маємо самі вибрати Бога, йти за Ним, дав нам вільну волю. І тому Він, як книга Откровення каже, стоїть біля дверей і стукає. Якщо хтось захоче, може відчинити йому двері. Він просить: прийми, прийми мене, відкрийся на мою любов. А проблема в тому, знаєте, що ми просто себе поводимо так, як ті, які не хочуть прийняти Ісуса в свою домівку, в своє серце. Робимо все, щоб, ну, не впустити Ісуса. Ми так, як ці діти, які незадоволені, які мають капризні якісь такі, знаєте, невдоволені. Постійно щось їм не підходить. Так як мешканці Юдеї робили все, щоб тільки не сказати, що Бог добре робить. Не? І тому вони кажуть так: ну, Йоанн Хреститель, ну, він не може бути Божим посланцем, тому що він, ну, мабуть, одержимим демоном. Він покутує, він постить, вдягається так, якби, ну, цікаво, і, ну, це людина якась божевільна, мабуть, і ні, це не від Бога. Ну, закрить на слово. То Бог посилає свого Сина. Ісус, бачите, ходить на вечері до митників, до фарисеїв, до первосвящеників, ні, але напевно, до фарисеїв і так далі. Зустрічається зі священниками, спілкується з ними, розмовляє. А вони кажуть: ні, це ненажера, п'яниця і так далі. А все для того, щоб не навернутися. Опір на Бога, на Слово Боже. І Ісус, бачите, сам пояснює нам цю притчу сьогодні, дуже гарно, до речі, і простенько. Бо Він каже: подивіться на дітей. Темою, якби, притчі Ісуса є сьогодні поведінка дітей.
Бачите, раніше Ісус дуже часто говорив про дітей, обнімав їх і говорив: «Станьте як діти. Це умова, щоб ви увійшли в Царство Небесне. Це довіра дітей, простота дітей, відкритість дітей, зацікавленість дітей. Так, от будьте такими». Але пройшов деякий час, Ісус бачить, що люди закриті на нього, що вони відкидають його. І Ісус каже тоді: «Ви похожі, ви рід подібний до дітей на майданах». Уявімо собі цю подію, цю сцену. Хлопці, дівчатка граються на якомусь майдані. Хлопці кажуть: «Давайте будемо весілля гратися». Тобто весілля, будемо танцювати, хтось там приніс інструмент якийсь, буде грати на сопілці, будемо танцювати, супер, ні? Дівчата кажуть: «Ні, краще будемо гратися в похорон. А в похорон це так круто, будемо плакати там і так далі, як воно бувало на цих всіх заходах єврейських і так, ні?» Да. І, ну, і хтось починає грати на цій сопілці, якісь флейти і так далі. Але ніхто не танцює. «Ні, це не цікаво, я так не хочу. О, в похорон. То давайте будемо в похорон, ні?» «Ні, то теж, ну, дурне. Хто там грається в похорон? Це мені подобається». Тобто жодної реакції. Так не хочеться і так, ні? Ісус тут дає таку алюзію для фарисеїв, для тих книжників, ні? Бо ви се поводите як діти, стоїте десь в куточкові, постійно збунтовані, ні? Ви закрилися на слово, ви відрізали себе від цього Божого задуму. Бачите, діти, вони між собою сваряться, немає значення, що їм пропонують, завжди незадоволені, нема згоди, нема бажання, все погано і так далі. Я би сказав, що така акедія. Фома Аквінський каже про акедію, що таке знеохочення, такий смуток, не? Який так міцно давить на душу, що людина нічого не хоче робити. Ось та акедія. Таке знеохочення духовне, нема жодного бажання. Да, тобто помирає в нас духовне життя. І це процес, це нарікання на Бога, така, це процес, він починається, звичайно, від спокус, Серце людини вже не відкривається на Бога, нічого не хоче. І з часом перестаємо практикувати, молитися, читати Слово. Ну, якісь повторює людина на автоматі ще пару молитов, які знає, і це так, ну, швиденько, щоденно. А з часом то і навіть, ну, навіщо ходити до храму, навіщо там ці практики робити, хреститися, як я і так в це не вірю, і, в принципі, навіть якщо Бог є, то для мене він не має жодного значення. Не? Людина відвикає від Бога. Да. І гріх нас атакує, і ми беззахисні гріха. І починаємо нарікати на свою долю, претензії до Бога і так далі. Ні, не так воно мало бути. Насправді, проблемою є те, що ми перестали любити. Якщо немає любові, то приходить знеохочення, знаєте, втома, депресія, ця акедія і нарікання. Як діти. Що зробити? Ну і то воно навіть виражається, подивіться на конкретні факти, якби. Не? Ну, в храмі холодно. Як там ходити? Не? Священник, ну, видно, що якась п'яниця, мабуть, або ненажера і занадто якийсь, ну, важко проповідує, я нічого не розумію, а воно пусте, там нічого нема такого. Я би краще сказав, сказала, ні? Орган голосно грає, так заважає, я не можу зосередитись, ні? Ці лавки теж, вони там сидіти неможливо. Там 45 хвилин в цій лавці сидіти, ну, це для спини погано. То час від часу можу піти, але просто не можу там сидіти. Не? І люди, які там приходять до храму, слухайте, ну це якісь фанати, якісь, не? І не так вдягаються, і не так дивляться, і не так співають. Не? Да. Ну і так взагалі мені не подобається це навчання в церкві, ця стратегія церкви, якісь такі, не? Ці вказівки. Да. Ну і навіщо ці конфесіонали придумав, цю сповідь, не? Можна це по-другому вирішити. Крім того, я навіть не маю гріхів, щоб сповідатися. І, бачите, є таке щось, не? Як діти. Бог пропонує, Бог дає слово, Бог простягує руку, Бог через церкву хоче дати нам життя, але багато хто відкидає цю руку Бога, простягнуту руку Бога, як діти. Нам це не подобається, не так, і не так, і не так. Будьмо сьогодні відкриті на те, що Бог нам дає. Прочитай це слово, май відвагу подивитися на себе і сказати: Боже, так, в мені трохи є цієї дитини, яка просто не вдоволена постійно, яка нарікає, яка критикує Тебе, Боже. І так, і так не подобається. А може, за цим просто насправді ховається гріх, поневолення гріхом. Може, там духовні лінощі, може, просто вже давно перестали з Богом спілкуватись, і наша релігійність стала такою формальною, назовні такою фішкою, але відносин з живим Богом немає. Ми просто його не любимо. Я не кажу, що всі. Я вірю, що цю катехезу чують люди, які серце горить. І всіх вас, і тих, хто любить Ісуса, і тих, хто має проблему зараз, запрошую. Будьмо сьогодні відкриті на Духа Божого. Скажімо Ісусові, що ми Його любимо, що ми Його запрошуємо, що хочемо ходити з Ним, йти в ці всі ситуації цього дня, всі зустрічі, всі події. Знаємо, що Бог з нами. Якщо Він з нами, то все буде гаразд. Любімо Господа усім серцем. Хай Дух Святий нас розпалить наше серце великою любов'ю, щоб не було в нас такої поведінки, таких капризних дітей. Бог і так нас любить, але ми ж собі робимо шкоду. Наше життя стає кошмаром, а Він весь час простягує руки і каже: «Але я тебе люблю, дитино». І може через мене, через це просте слово хоче сказати: «Я тебе люблю, відкрийся на мою любов. Не нарікай, просто прийми мене, повір, прийми слово, а може йди до сповіді навіть». Варто дружити з Богом. Це неймовірна радість, неймовірне щастя. Слава Ісусу Христу! Доброго дня вам бажаю, гарного дня і хай Бог вас супроводжує. Амінь.